Для цього рецепту підійде люба рибка. Салака, кілька, камса, навіть мойва. Мені цей рецепт подобається тим, що, по-перше, в міру посолена, стабільний результат. Якщо купувати готову, то буває недосол, буває солоняче. В цьому рецепті виходить стабільний результат, вона в міру солена, не пересолена. І в цьому рецепті дуже зручно під себе підлаштовувати спеції. Хто не любить камсу пряного посолу, не використовує спеції. Хто полюбляє пряний посол, тут уже ваша фантазія, ви можете додавати будь-які спеції і коріандри, і все, що завгодно. Отже, поїхали. Можна солити рибку, в мене сьогодні це салака. Можна солити рибку в такому вигляді з головами, але я відразу віддаю перевагу чищенню, щоб вже була готова до вживання без голов. Тому перше, з чого я розпочинаю, це просто чищу рибку від голов і внутрішнів. Якщо ваша рибка без ікри і без молок, то це робити доволі простіше. Можна за допомогою ножика відрізати голову і виймати внутрішнощі. Можна ножицями відрізати і вичистити внутрішнощі з пузіка. І все. А якщо ж все-таки ваша рибка або з молоками, або з ікрою, як в мене, наприклад, і ви бажаєте залишити це все, то тоді раджу все ж таки більше обережно чистити рибку е, вручну. Тобто за допомогою нігтика передавлюємо ось тут кісточку хребтову і обережно нахиляємо голову по жабрах вниз. І тоді зсередини виймається ось ті внутрішнощі, ось ті, так скажімо, кишечки просто разом з головою. Ну от, наприклад, бачите? Передавили ось тут по хребту, нахиляємо вниз, і ось всі оці кишки обережно виймаються. Ну, звичайно, це за умови, якщо якісна риба. Якщо вона вже розлізлася, то тут не допоможеш нічим.
Далі готуємо посолочну суміш. Змішуємо сіль та цукор. І перчик можна додавати прямо в рибку, але я е, віддаю перевагу меленому перцю. Можна брати духмяний, можна брати звичайний чорний. В мене це суміш перців, тому я до посолочної суміші додаю свіжезмелений перець. Все це перемішую до однородності. Беру рибку, всю посолочну суміш відправляю сюди і також сюди додаю сік лимону. Всі пропорції вказані на початку відео із розрахунку на один кілограм рибки. Тепер все це обережно перемішую. Далі беремо ємність, в якій рибка буде засолюватися і зберігатися, і просто перекладаємо. У мене це ось таке відеречко, тут трішки більше двох літрів. На дно відправляю одну лаврушку і викладаю сюди рибку. Рибку вкладаємо щільно, притрамбовуючи, але без фанатизму. Коли половина рибки викладена, можна додати ще лаврушки, але без фанатизму. Я, у мене тут майже два кілограма риби, я беру три ось таких маленьких листочки лаврушки. Ось так. В ємності, де ви перемішували, у вас залишиться ось така рідина. Вона завжди залишається, тому що тут і сіль, і цукор, і сік лимону. Обов'язково її не виливаємо геть, а відправляємо прямо сюди до рибки. Ніякий гніт ставляти не треба. Достатньо просто щільно вкласти і отак от ручкою притрамбувати, без фанатизму. Ось так виглядає наша рибка. Все, тепер лоточок чи ємність накриваємо кришечкою і залишаємо приблизно на вісім годин при кімнатній температурі. Тобто просто стояти на кухні. А потім на ніч прибираємо в холодильник. Через добу таку рибку можна смакувати. Тож готуйте, насолоджуйтесь смачненьким і всім смачного!
І наостанок хочу швиденько дати відповідь на ймовірно ваше запитання, для чого тут сік лимону. Сік лимону при засолюванні салаки, і не тільки салаки, сухим е, посолом, додається з декількох причин. Перша – це зниження P H, тобто кислого середовища. Е, лимонний сік, він підкислює середовище, а це пригнічує розвиток небажаних мікроорганізмів і, зокрема, патогенних бактерій. Далі, за рахунок підкисленого середовища зберігається продукт краще на ранніх етапах посолу. Ну і лимонний сік робить процес безпечнішим при зберіганні в домашніх умовах. Друге, це поліпшення смакових властивостей. Тобто кислинка від лимонного соку балансує солоний смак. Воно підкреслює рідний природній смак риби. І також пом'якшує або прибирає, простими словами, відчуття рибного запаху. Хто не полюбляє запах риби, лимонний сік його нейтралізує. Ну і, звичайно, лимонний сік сприяє м'якому маринуванню. Тобто лимонна кислота частково, яка знаходиться в лимонному соці, вона частково розм'якшує м'язові волокна риби. Відповідно, це робить рибу більш ніжнішою. Створюється ефект такого легкого маринування, знаєте. Ну і до всього цього ще можна додати, що лимонний сік – це вітамін С, да, аскорбінова кислота. Е, і від, відповідно до цього уповільнюється окислення жирів у рибі, е, що зменшує ймовірність прогіркання вашої рибки при зберіганні подальшому. Отже, якщо підсумувати, то виходить, що лимонний сік не тільки поліпшує смакові властивості рибки, а ще й е, має дуже велике технологічне значення саме для збереження е, і під час засолювання, і при подальшому зберіганні вашої рибки.